Так, шановні депутати, шановні присутні, от студенти, залишіться на п'ять хвилин, я коротеньку доповідь зроблю. Підождіть, підождіть, не розбігайтеся. Ні, бажано, щоб усі залишилися. Ні-ні-ні. Виконкому залишатися? Та всі, бажано всі залишати. Керівники підприємств, Наталія Івановна. Наталія Івановна, вас теж я прошу. Що ви порозбігали?
До побачення.
Так. Так, куди там, куди? Всі на містах остаються. Є. Так, шановні депутати, шановні присутні. Скоро весна, як ви знаєте, вже наближається, і пойдуть у нас подсніжники по вулицях і кругом, так? Значить, я так думав, думав, думаю, значить, що як не запишу, що хотів сказати, то все не скажу. То я так коротенько накидав собі. А ви, будь ласка, вислухайте внимательно і візьміть до відома. Це ж болячка наша, наша болячка — це мусор. Значить, згідно <clears throat> закону України про відходи, це є, закон це є базовим для всіх громадян і суб'єктів підприємницької діяльності. Він регулює відносини, пов'язані з утворенням, збором, перевезенням, утилізацією та захороненням відходів. В ньому викладені загальні аспекти поводження з відходами. Згідно зі статтею тридцять четвертою Закону України про благоустрій населених пунктів, правила благоустрою населеного пункту, нормативно-правовий акт, яким встановлюється порядок благоустрою і утримання територій об'єктів благоустрою та включає вимоги до санітарного очищення територій та інші вимоги, передбачені цим і іншими, і іншими законами, в тому числі і вимоги щодо необхідності заключати договори на послуги з вивезення, з вивезення твердих побутових відходів. Крім того, на місцевому рівні діє рішення виконавчого комітету Борівської селищної ради від двадцять четвертого грудня дві тисячі дванадцятого року за номером три. Положення про санітарну очистку селища, де у пункті сьомому десятому викладено, що усі підприємства, установи організації, підприємці, мешканці приватних будинків зобов'язані укласти договори з підприємством, яке займається вивезенням і захороненням твердих побутових відходів. Ці функції у Борові виконує комунальне підприємство наше Борівське.
Форма цього договору регламентована пунктом третім правил надання послуг з вивезення побутових відходів, затверджених постановою Кабінету міністрів України від десятого грудня дві тисячі восьмого року відносно у сфері надання послуг з вивезення побутових відходів між споживачем та виконавцем мають здійснювати лише на підставі типових договорів незалежно від статуту споживача, фізична чи юридична особа. Значить, відповідно до листа Міністерства регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства від восьмого листопада дві тисячі одинадцятого року про договори з виведення, з вивезення побутових відходів вказано, що близько сімдесят чотири відсотки населення України охопленням послугами із вивезення побутових відходів. Така ситуація приводить до щорічного утворення в Україні близько тридцяти п'яти тисяч несанкціонованих сміттєзвалищ. У нас їх теж є трошки. Значить, щодо Борової, на даний час договором на вивіз е, твердих, твердих побутових відходів охоплено лише, вдумайтесь у цифру, тридцять п'ять відсотків це серед населення. тридцять п'ять відсотків. Решта де воно? І е, це з приватного сектору. І близько тридцяти, Віктор Антонович казав мені, процентів суб'єктів підприємницької діяльності. Значить, Борівський К П К, К К П постійно <clears throat> працює над створенням умов для якісного надання послуг з вивезення е, побутових відходів. Хтось може заперечити, що комбінат комунальних підприємств комусь відмовив з укладанням договору.
З укладанням ні.
Так, далі.
Ніхто не відмовив.
Далі йдемо, Ігор Борисович, йдемо далі.
Ні, секунду. Я подожду.
Хоча, значить, контейнери стоять, де треба, кому треба, да? І ці контейнери за, за рахунок комбінату. Хоча, дивіться, у світовій практиці, так, що це таке, задивився. Діють правила, за яким придбання контейнерів здійснюється за рахунок власника будинку володіння.
Це анекдот.
Це не анекдот, це є таке, Ігор Борисович. Значить, так. Е, відсутність, і тепер слухайте внимательно всі. Відсутність договору є порушенням вимог щодо поводження з відходами та правил благоустрою території населених пунктів, за яке передбачена адміністративна відповідальність статтями вісімдесят другою і сто п'ятдесят другою Кодексу України про адміністративні порушення. За це передбачено накладання штрафу на громадян приватного сектору, то есть від двадцяти до восьми неоподаткованих мінімум доходів громадян, це триста сорок тисяч То, триста сорок, ні-ні-ні, тисячу триста шістдесят гривень. І на посадових осіб, які є суб'єктами підприємницької діяльності, від п'ятдесяти до ста неоподаткових мінімумів доходів громадян, тобто вісімсот п'ятдесят — тисяча сімсот гривень. Крім того, згідно статті тридцять п'ять зі значком один Закону України про відходи, ви вибачте, я все на закони спираюся. Ну, така я вже людина, да? Закон України про відходи визначено термічне оброблення і спалювання побутових відходів, вдумайтесь, до-, е, дозволяється лише за, на спеціально призначених для цього підприємствах чи об'єктах. Спалювання побутових відходів дозволяється лише в енергетичних цілях з метою одержання теплової або електричної енергії. Тож громадяни, які спалюють сміття, порушують вимоги законодавства і повинні нести відповідальність згідно статті вісімдесят другої Кодексу України про адміністративне порушення, згідно з якою порушення правил складування, зберігання, розміщення, транспортування, утилізації, ліквідації та використання відходів обернеться для порушника накладенням штрафу в розмірі від двадцяти до вісімдесяти неоподаткових мінімум доходів громадян триста сорок тисяч триста шістдесят гривень. Нерідко, як аргумент неукладання з К П договору, доводиться чути таке, мовляв, сміття ми закопуємо на городі чи ще десь. Правильно? Є таке? Є. У зв'язку з цим хочу повідомити також, що згідно з прийняттям закону України про внесення змін до деяких законодавчих актів у сфері поводження з відходами було внесено зміни до Кодексу про адміністративне правопорушення. Зокрема, статтею п'ятдесят другою передбачено, що псування сільськогосподарських та інших земель, інших, це посадки, берега наші, забруднення їх хімічними і радіоактивними речовинами, хімічні бутилки, пленка і проче десяте, нафтою і нафтопродуктами, Ігор Борисович, успокойся, неочищеними стічними водами, виробничими та іншими відходами, тягне за собою накладення штрафу на громадян у розмірі від двадцяти до вісімдесяти, ну ви вже я озвучу, триста сорок тисяч триста шістдесят гривень. Тому, коли люди посилаються на те, що спалюють чи закопують сміття, вони мають мати на увазі те, що це дає підстави притягнути їх до адміністративної відповідальності і накласти штраф двічі за <clears throat> відсутність договору і за неналежне поводження з побутовими відходами. Ігор Борисович, смішно, да? Я на все на закон спираюся.
Не-не, я... Вы закончили?
Дальше. Значить, що ми будемо, які наші дії? Будемо виходити, комісія в нас екологічна є, будемо виходити, составляти акти, а потім будемо ці акти пересилати на адміністративну комісію, якою є головою я.
Вопрос. Вы так красиво начали.
Питання.
Э, Я без бумажки, я просто вам сейчас цифрами, чтобы уважаемые э, люди тоже понимали, о чем іде.
Давайте. Так.
Куб, куб мусора в Фастові, наша доблесна К П П, чи як там, вивозить і здає тринадцять рублей. Один куб.
На свалку.
Один контейнер, який стоїть везде, стандартний, нуль вісім. Проста арифметика. нуль вісім це получается, э, грубо говоря,
одинадцять гривень.
одиннадцать гривен. Нам предлагают заключить договор по сто рублей за контейнер.
сто двадцять получится. сто двадцять. Ні, сто рублів контейнер, а сто двадцять куб.
сто, сто рублей контейнер. сто рублей. При подсчете четыре раза забирают контейнер, два раза вывозят.
В не- в неділю.
Чотири місяці.
В неделю.
Два рази в неділю.
восемь раз в месяц восемьсот гривен один контейнер.
Місяць.
Один контейнер.
А чого? Чого вісімсот гривень? Коли п'ятсот?
Яких п'ятсот?
Ще раз говорять, що взяли комунальники, виставили счет юридичним особам.
Один контейнер сто рублів. Два рази в неділю. двісті рублей на чотири.
Я теж не розумію, чого.
вісімсот гривень.
Якщо просчитали, що тариф шістдесят гривень
вісімсот гривень контейнер один.
Да, так ви от надо було перед тим от посчитати.
місяць. Та посчитали, я не знаю чого. Надо Антонича спитати, чого виставлений счет.
У мене лежить договор
Під... Я не розумію.
Це юридичним особам чи фізичним?
вісімсот гривень в місяць.
Ні,
Та яка ра- немає різниці, фізична, юридична особа.
Юридично. Ні, подожди. Ну це контейнер.
То це щось сильно дорого. Це що, нові розцінки?
Ну, так от перед тими оцими статтями, які тут нам розказували.
ні, ну казали, що вроді, вроді би п'ять, ні, п'ятсот з чим-то, говорив Антонович, п'ятсот тринадцять.
вісімсот гривень.
А раніше як було?
Плюс даю другу інформацію. Доблесна Салтановка, яка не має ніякого К П П, нічого.
Не ліцензії вона не має, нічого.
Нічого немає. Ну вони вивозять по шістдесят рублей контейнер.
Е, значить, підожди, і в них ліцензії на вивоз сміття немає, да?
Ну так і в нас так же, шістдесят рублей контейнер. Немає.
Я не знаю, я не падав подробності.
А в ко нашу ліцензія на вивіз сміття?
Одну секундочку.
Спеціалізований транспорт, який має ліцензію, поводження, вивозу.
Значить, я для порівняння привіз із Києва, де, скажімо, заключають люди
Це написано в законі.
Це де таке?
договори на вивіз сміття.
Не знаю. Читай, де це я в інтернет, бачите?
Значить, е, державна структура Київтранс вивозить по шістдесят дві гривні контейнер куб.
З- Ви почитайте зміну до ліцензування, з- до зведення податкового кодексу. Всі ліцензії подміняли. Да.
Ну, не знаю.
Ну, контейнер. А в них контейнера один і один куба. Значить, на відстань ми вивозимо на відстань п'ятнадцять кілометрів, а вони вивозять на відстань двадцять вісім кілометрів.
І по Києву.
Значить, державна структура вивозить по шістдесят дві гривні, а приватна структура вивозить по п'ятдесят сім. Шановні, там зовсім інші доходи в Києві.
Вадим Ігорович, ви голосували і приймали тариф на...
А, і я показував ці ж договори, Сережа.
Да.
Я показував тобі, це не брехня.
Ну, ми проголосували на сесії і затвердили тариф на вивіз. Просто чого він відрізняється, виставляються
Друге, друге,
Тому що
дві цифри, це
подожди, доскажу.
рентабельність заложена сорок процентів К П П.
Салтановки. Салтановки вивозить на п'ятдесят, на п'ять кілометрів
Ні, ну не може бути. Треба подивитися.
Ні, так а що, він мені говорив, що п'ятсот з чим-то
далі по шістдесят гривень.
Ну,
контейнер.
Що таке? Ми розмовляли, спілкувалися, як так
А це вісімсот?
ні, ну що це сто двадцять, сто двадцять гривень за, за контейнер, я теж не розумію.
вивозять. Е, він говорить, що дуже Ми сьогодні машину.
Якщо нуль сім куба, ми затвердили тариф п'ятдесят сім гривень.
Ну це вже тонкості, не
Да.
З якої
надо.
Ми машину здали в оренду приватному підприємцю, е, машину селищної ради і все.
радості сто гривень за контейнер? Ми встановили п'ятдесят сім гривень за куб мусора. нуль сім куба.
Іначе е, хто буде вивозити сміття по сто двадцять гривень чи по сорок, сорок гривень?
п'ятдесят п'ять гривень контейнер. Один єдиноразовий вивоз.
Це нереально.
вісім разів в місяць. Були чотириста п'ятдесят гривень.
І на сьогоднішній день, ну ми ж не в убитки, ні.
чотириста сорок гривень должна бути, а не вісімсот. Як це Антонович може одним ставити одну ціну, другим другу?
Ми не в убитки.
Ну, не знаю, не знаю.
шістдесят гривень. Ви мені скажіть, як кожен із вас піде,
Але ж, але ж,
І я маю право
скажімо, у той же ж магазин за той буханкою
дивись.
як юридична особа заключити договір з будь-яким.
хліба, то він візьме по п'ять гривень чи по три гривні той самий хліб.
Нема питань, договор тільки нам в селищну раду, будь ласка, ксерокопію договору.
У мене зоопарк.
Якщо ти...
Ти кажеш п'ятсот шістсот. Ми в прошлом году по вісімсот уже платили почти.
Я, я, я затвер, затверджено,
Та ні, вісімсот це дорого.
Ну так от, от за що ж циркон?
затверджено. Затверджено, що...
Вже говорили, просили.
Ні, ну я ж не знав, що вісімсот двадцять.
Ну це з Антоничем треба.
Я вам...
А я зараз принесу договор, от зараз принесу.
Ні, я не спорю, може вам і вісімсот двадцять.
То зараз до Антонича зайдемо і это.
Там же зависить,
Микола Борисович, уже
Ні, так подожди.
зависить від території.
те, що ми платили тоді по вісімдесят шість гривнів, воно вже було непідйомне.
Борис, подождіть, яка разниця?
Я відмовився від восьми виїздів.
Не заключайте з комбінатом, заключіть з толоком.
Да, і, будь ласка, тоді договор,
Заключіть з ким з другим.
Та,
Чого з комбінатом?
ксерокопію договора.
та яка різниця? Ну хочеться, про...
Ні, значить так, Сережа, підожди.
хочеться, щоб ну, наші же ж комбінат підтримати, розумієш?
Щоб наші. Ну тоді підождіть, якщо ви йдете до других, тоді вже буде адміністративна комісія робо-, роботи, значить
Нема питань.
Я, я при чому?
територія п'ятнадцять закріплена метрів вокруг ваших.
При, при чому? Ви мені дайте територію спочатку, бумагу на цю територію, а потім я на ній буду убирати.
А як? Підожди.
А не то, що територія по на бумазі немає, а ви убираєте, йдіть.
Ти договор... Ні. А ти... Є правила благоустрою, де вказано?
Борисич, коли ставиться торгова точка під стіною магазина і платиться в селищну раду, то гроші бере селищна рада.
Є правила.
А як приходить комісія...
Підожди, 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 де це торгова точка?
Я не говорю за Борову, за Фастов, допустим, скажемо, за Васильков, яка різниця? А коли приходить адміністративна комісія, говорить, п'ятнадцять метрів біля стіни магазина, стань і убери. То якщо я там убираю, то вибачте мене, на цій території, от зараз Борисовича стоїть центр. Тут під центром ведеться торговля. Він смітить там, не він.
Не він.
Не він. Він звернувся з...
Запретив торговлю тільки відкритий центр.
Він звернувся з листом. А обирать заставлять його.
Ніхто його не заставив вбирати.
Ні, ну то це...
Пока, пока.
Це точно, оце ви правду кажете.
Пока не буде вбирати, да.
Поки ще точка новая.
Так почекайте, а квартирні дома у нас теж стоїть контейнер. Ми що, це платимо по території?
Да. Да, ми платимо за
Да, оце
Так
мусор.
по такій.
поясніть тоді, чого це ми маємо стільки переплачувати?
Та ві, Вікторія, ми, ми платимо на...
Ми платимо з квартир по кількості прописаних
Ні, ми платимо з
Ми так платимо.
людей.
людини, яка прописана в квартирі.
Да.
То це з квартплати йде, там зовсім другий цифри. От тут і зараз.
У нас О С Б Б, у нас квартплати нема. Ми платимо за е, сміття окремо.
О С Б Б у них. У них О С Б Б.
Якщо у вас О С Б Б, то у вас договор там
Ну так треба підняти,
Ні, так
такий.
подивитися, по скільки ви платите.
я без поняття, перший раз оце чую, що ми такі тарифи двойні тут платимо.
Що б ми не робили, яка ситуація, я вам поясню, ви розумієте, є
Не які двойні.
Що б ви не
десяток
Ні, ми платимо, нам
робили, але
підприємців і на їх рахунок треба
вивозять, ми дуже вдячні,
вісімдесят, я вам
закрити
але ж.
сразу скажу.
всю пресу.
Ні, ну не сто двадцять гривень за контейнер.
Ну такого ситуація.
Ні, ну там же ж підожди.
десять чоловік платить, прекрасно.
Якось читав, Антонович казав п'ятсот.
Хай вони за тридцять і платять.
Антонич собі установив тарифи сам по собі. Для населення я буду возити по
Якщо подорожало,
Ні, ну і погодьтеся.
цій ціні.
Значить,
Він просто себе перестрахував.
Це теж так, щоб не можна було. Біля колонії нема контейнера, біля
Риск.
згідно, згідно договору,
радона нема контейнера.
Ні, все
У вас
є
правильно, Вася.
закритий контейнер на цепок.
закон про там розчитано все.
Розбилася банка, з людини спитати, куди однести?
Магазин продуктовий, там сто тридцять грам з квадратного метра,
Так, секунду,
Нема. Бо
не сорок.
подожди.
закритий на замок ви.
А вони скидають ящички, а дворник
Та не може
Ну, при чому до
потім
відключатися.
вас?
відкриває і виносить туди все.
Все за вашу територію.
Чо ж?
Подождіть секунду.
А
Я
Я, я там стояв
як? Він відкритий, воно вся borova стоїть.
А чого
контейнер.
То я до
я мовчу?
Стояв.
тебе діла не маю.
Стояв.
Я, ні, я собі по нормальній ціні я собі
Я ось магазини всі.
Кошмар.
торгую.
Почему? Потому що один отказався, вісімсот рублей
Я вас не трогаю, я помовчу.
Ні, вже ні, вже буду, вже буду трогати.
мені не надо, я буду носити до себе в двір.
Вже ж ну, тут мене вже
Радон до себе в двір носить.
Куди він туди його дівати?
виставили місяць орендний счет за землю.
А потім нанимає, коли вже собереться, тому що тут ще другий
Вже сказали, що завтра заключити договор.
А ти кому платиш?
фокус включається. Є там мусор, нема.
Ну я нікому взагалі не хочу, мені ніхто не підписував
Машина прийшла, зацепила,
Ні, після восьмого года я почав платити в
бумагу.
воздух кинула, а ходка.
сільську раду.
За землю?
За землю.
Так а що ж робити?
А, за землю?
Ну, не то, що не виставляв, ніхто не, не хоче.
Що робить? Якщо тарифи не будуть пересмотрені, значить, ми будемо заключати договори зовсім з другими організаціями.
Ні.
Це перший варіант.
Нема питань, нема
З
Та ні, ні.
питань.
толокою, без разницы. Третій варіант. Якщо не будуть пересмотрені тарифи, ми будемо купляти талони і возити прямо на Фастов.
Талони.
Самі.
Да.
Та ради Бога. Ігор Борисович, Ігор Борисович, ну аби тільки сміття не
тринадцять рублей куб.
Ну ми приватні квартири не будемо возити приватні.
було. Аби сміття не було коло ваших магазинів.
За магазины и территорию вы прекрасно знаете.
Віта, ви заключали договор на вивоз мусора?
Это совсем другая история.
Ну як же, у нас є книжка, кожна
У вас є.
Это
квартира приходить.
Подождіть, у вас є договор, як в О С Б Б, є договор з комунальним підприємством.
относится до комунхоза, ми з ними самі розбираємося.
У нас кожен платить окремо. Квартира приходить, сплачує за вивезення мусору.
Так, ну все, спасибо за
По кількості.
Ну так, я не знаю там як.
увагу.
Навірно, вони беруть як з этого.
Да.
Капець, треба виясняти.
Все. Може, вас, вас.